Сім раз подумай, один раз одріж. Всі знаєте цю приказку. Тому я не один раз, я вам постійно в кожному відео наголошую, я проти наложки. Но ви ж можете купувати не тільки у мене, а ще у когось. Тому аналізуйте сторінку, виходьте на діалог з продавцем, думайте, слухайте свою інтуїцію, як вона вам підказує, чи робити замовлення в того продавця, чи ні. Напишіть запит в якусь групу, чи знає хтось цього продавця. Попитайте, це просто спілкування, і ви тоді зробите висновок, купувати чи ні. От так. А бажаєте мої рослини замовити, мед карпатський або червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Працюю з оплатою на карту, відправляю 100% весь товар. Бажаю вам всім добра і натхнення. Дякую вам за коментарі, за те, що дивитесь мої відео. Ви мене цим надихаєте на роботу, на діяльність, на створення нового. До речі, я створила курс авторський свій «Блогер дорівнює бізнес». Тобто, якщо ви хочете розпочати таку діяльність, якою займаюся я, пишіть мені, домовимося, розкажу, навчу, поділюся своїм досвідом.